Всім привіт! З вами на зв'язку Міні-Агро Суми. Хотів показати, у нас недавно заїхала партія тракторів і хотів показати, що таке заїхало до нас. Заїхали пару шифенгів 350-х, це у нас ремені одноциліндрові, одного вже зібрали, повезли. Заїхав до нас ORION RF 244, отакого він чорненького кольору буде класний, це буде з примусовою гідравлікою трактор на 24 кінських сили. Заїхав shifeng 354, це кабінний трактор. І заїхав до нас, це вже нова модифікація, це DONGFENG 244 G2B. І також є ще у нас картоплекопалка заїхала, фрези заїхали. І на вулиці ще стоїть у нас РДшка ORION 40 і два стоїть 244 TY Булата. Так що, якщо потрібно, Героїв Крут 15, місто Суми, телефонуйте, приїжджайте, покажемо, розкажемо, зберемо, протестуємо. Гарного дня і мирного неба!